Якраз тоді всіх сам позабивав.
Да, але тоді я так тупанув, що цього разу я це собі не дозволю зробити.
Якщо вони разом, то що?
Я зразу буду їсти яблука.
Зроби собі вже меч, не треба тобі вже йти в пекло.
Так, я не поняв, у мене нема вугілля чи що? А чого в мене нема вугілля?
Може і так. Я теж не мов.
А, блін, я знаю, чого в мене нема вугілля. Мені треба вугілля. От я бачу, де є вугілля.
Дивіться, моя.
Як близько павуки.
От чуєш? Цій Ані вже треба йти, і вона каже, щоб замінили її Дімон.
Як хоч. <laughs> Це одна команда. Мені все одно.
Ну то ж вона якраз пише, я не знаю, запитай інших, Мік.
Ну, типа, я вважаю, що це нормально, тому що це одна команда, гравці з одної команди. А в неї тільки 7. До речі, в неї тут нормально житухи.
Але ж Аня побита.
Я взагалі мені цікаво, що вона робить, дійсно.
Вона нічого не робить. Я би потім подивився.
Так. Я роблю яблуко.
Ну, я вже в Sony Vegas і мучуся. Ще подивлюсь, що там нового.
Так.
Ти таки добув твоє золото, правда? То вже плюс. Давай так до 10.
Так, ще би одне яблуко, я взагалі був би про. Так, але в мене тільки 3. Окей, ладно, йдемо шукати ще десь пригод на свою задницю.
Мама кликала
<laughs>
Дай, дай його.
Ого, тут ти вже був.
Так, я щось тут було. Угу.
Так, нам ще потрібно трошки. Нафіг нам.
А, до речі, то ж відео приват. Я забув подивитися.
Ай, не треба нам ніякого заліза більше.
Ні. Вона кликала мені Льолька, де маленький, казала.
Ні, я кажу, що не треба нам більше заліза.
Що, ще одного голема хочеш?
Та ні, я зараз буду по шахтах гуляти. Я хочу знайти пару ще алмазів, можливо. <laughs> Та я в курсі.
Ти не гуляй по цих шахтах, бо вони дуже небезпечні.
Владик, ти мені якось тут зараз поламав, видимо там пробуй.
Так, це ми викидаємо. Ох, ніфіга собі зомбяк!
Нічого собі. Прикинь, я з зомбі вибив меч залізний.
Тихо.
А на що він мені, якщо в мене є? У мене вже два мечі.
О, ну це плюс.
Ні, алмазного ще нема.
Алмазний вже є?
Так, я все забрав. Та можна це теж забрати, нафіг я буду лишати його тут. Та блін, ну. Всяку фігню підбираю. Так, треба далі йти, там бачив ще шахти. Блін, а чого я цей меч не підібрав? Якусь фігню, напевно, замість нього підібрав.
Угу.
Бляха, ці павуки там бісяться.
Може?
Та я їх закрив, але...
<laughs> Треба їх закрити.
Це ж не заважає їм там біситися.
Так.
Так, тут закрито все.
Все, я випустив нове відео. Так бачу, ви минулого разу так мучились з тими відео, серіями.
З чим? А чо? А, типа, що цей? Так, а тут що у нас?
Ну. Ну, я потім, якщо щось такого, то що я не дограв, то я дам посилання на тебе.
Чувак, я золото знайшов і алмази. В скрині, в мене 5 алмазів, 6 золота, а, ще чуть-чуть.
Ну.
Ну.
5 алмазів? Ого.
Redstone. Redstone візьму з собою.
Що ти можеш зробити? Зроби собі алмазну кірку і меч.
Це дуже гарна ідея, алмазна кірка і меч, але я ще подумаю, думаю на рахунок броні.
Ти якусь же броню будеш.
Так, нащо мені ляпіс? Краще я візьму хліб з собою.
Та меч по-любому роби.
Тут просто якийсь такий глюк був, коротше, тут скриня була, вона виглядала як камінь.
Це таке.
А я по ній почав бити, і вона перетворилася в скриню. Ой, блін, скелет.
А, бо це через цей, бо світла немає. На сервері така сама фігня була. До речі, я би хотів подивитися на сервері, хто виграє, але мене забанили. <laughs>
Так, якщо я вб'ю цього скелета, який тут мене напрягає.
Нічого, ти зараз виграєш, правда?
<laughs> Так.
А ти з'їв то яблуко? І скільки маєш? <laughs> Що там? Не кажи, що кінець.
Вже маю менше, ніж мав. Як це сталося? До мене вибіг скелет.
Скільки?
Звідки він вийшов? Я поняв.
Ти впав.
Оце я тупанув. У мене 5 хілса. <laughs>
Так, і що там?
Да, це ще не найстрашніше, але...
Скільки?
Бляха, але як обідно.
Ну то ще нічого, в мене було 2,5.
Та нічого, ти ще золото маєш.
Так, бачу ендермана.
Ще будеш жити. Так. Ну що ж, якщо мене ще потім візьмуть, то я ще видалю потім всю пам'ять з компа.
<laughs> Ні, я сьогодні очистив пам'ять. Я знав, що така фігня може бути.
Та я думав, хватить. Жаль, що мене Fraps не підтримав.
Так, всі вгорі штуки треба закривати, бо ну нафіг.
Угу.
Так, скелет. Так, скелет, який не може вийти. О, вийшов, молодець. Фу, блін, як я вчасно поставив камінь.
Так, що тут є нового?
Скелет знов таку штуку зі мною зробив, як минулий раз.
Дивлюсь на Майнкрафт.
Тупо мене обійшов.
А, це. Да, це підло. Роботи бонуси. I learn from people that... <laughs>
Бляха-муха, ну йо-моє. Який напряжний скелет. Уф.
Зараз по телеку давай, до свидания. <laughs> Я би зараз, знаєш, що пограв?
А.
Це Оподон робив відео. Шлях. Мені сподобалось.
О, Rifle вбив Кузю. <laughs>
До речі, зараз може
Що за курва мать?
<laughs> Ну, Кузя на цей раз не від <laughs> кріпера.
Да.
Йому плюс, він тримався.
Бляха, як мене цей скелет напрягає.
Може я якраз зараз і запущу цей шлях. Подивлюсь, що це таке. Так, це щось трохи страшне.
Бляха, мене тупо от тримає один скелет.
Тут чи там.
Я не можу через нього вийти.
Що робити?
Що?
Знаєш, що Кузя минулого разу робив?
<laughs>
Вийшов і знімав серії хардкору. <laughs> Так і вийшло, що він до сих пір викладає те, що він з Міком говорив.
Так, ще якогось зомбака знайшов. Блін, ну де ж цей скелет дівся?
Ну ти там тримайся. Ти давай так, головне, в шахті там і сиди. Нікуди не вилазь.
<laughs> Є така версія.
Вони там далі півділа зроблять.
Блін,
Ну, все-таки треба буде попробувати хоч раз. Ну, на самий верх закопатися.
Тобто, на самий верх.
Там в самому верху ніхто не шукає.
А, і що там робити? Та ні, та там все ж, ну, якби все одно не серйозно, тому що.
Тобто 256 блоків.
І що ти там будеш сидіти всю гру?
А хто тобі щось зробить? А ти, ну там же з тобою ж будуть вилазити, а ти з луком так стоїш і.
Йому, як мене цей скелет напряг, треба звідси свалювати.
<laughs> Одного сняв.
Та він, типа, я не можу знайти, він десь ходить біля мене, а де, я не видно його.
Що, зменшилось? Да, і таке підло. Так, треба починати новий летсплей. Але це я вже думаю, я це закінчу. Ай-яй-яй.
Ха, окей.
Ну ти там мені кажи, хто там вмирає. Я хочу бути в курсі.
Якщо помру я, то ти про це почуєш першим. <laughs>
<laughs>
Абсолютно вірно.
Від тебе самого. Ого! Стоп, я перший раз то ЗВ граю. Знайшов партнера.
Да.
Фу.
Так. Ну як звуки, типу, голос чути?
<laughs> Це вже круто. Зараз чути мої звуки?
Музику не чути.
Голос чи мою музику? Ну, то, що грає в грі. А, то плюс. Так, що тут? Ну мені гра сподобалась, я хочу її пограти.
Йо-моє, там за стінкою якийсь такий двіжняк робиться. Нє, павуки, ой, зомбі, скелети.
<laughs> Що, отруйні?
Розважаються, хлоп'ята.
А, ну це ще гірше, ніж.
Як цю. Це цікаво. Як пхати цей блок?
По-моєму, зараз стала мода. Мені дуже ця гра нагадує цей. <laughs> Як він? Ні-ні-ні. Ой, DayZ сьогодні така веселуха була. Сьогодні запускав. Типа, щоб як настроїтись на гру сьогоднішню вечірню, запустив DayZ.
DayZ?
А там якесь оновлення зробили. Причому таке оновлення, що там, походу, зараз нереально взагалі по села заходити. Там зомбі тебе чують, ну, практично, навіть якщо ти повзеш, тебе все одно помічають, типу, причому в селах цих зомбі стільки спавниться. Не знаю, як там чуваки зараз грають, типу, я щось так погуляв, погуляв.
Угу.
Але я добіг до нового собору, типу, і там зараз втикаю. Думаю, ну, завтра, якщо буде час, то добіжу до старого собору, знайду якусь нормальну гвинтівку і піду десь на північ.
Я так само щось таке хотів пограти.
Я ще на північ далеко ніколи не заходив. Так, Маркос отримує дамаг, походу впав в лаву.
А.
Так, але живий.
Маркос?
<laughs> Ще живий.
А, це погано. Знаєш, як казав?
Ну я поняв цих штуки.
Що якщо ми виграємо, то нам ще додадуть цього хомів.
Да. Ні.
Да. Я собі хотів одну.
Ох, ніфіга собі, ох, ніфіга собі. Так, <laughs> у мене півтора сердечка.
Хтось тебе знайшов?
Бляха, я знав, що не можна так робити. Я не вбили, мене зомбі знайшов.
Хто тебе вбив?
Я просто йшов, не очікував, що він ззаді мене може зайти.
Павук. А зомбі?
Да, це дуже сумно. Ну, але в мене є золото ще, яке я не використав.
Півтора сердечка лишилось?
Звісно, це мене сильно не врятує. Так, Маркос вбив Падона.
Ти дивився це, як Падон ну, проходив вей?
<laughs> Але в Маркоса...
Ні, ну це вже зовсім не серйозно.
А, Маркос теж мертвий.
<laughs> Якщо вони знов виграють.
А, Маркос вмер. Лишився Rifle. А, ні, Rifle теж вмер.
А, все.
А, Rifle вмер. Лишився я. Падон вмер. Лишився я і ця Аня, походу.
О, ну
Ну, якщо замість неї грає цей чувак, то може.
тобі вже. Та ж вона грати не може. Вона, певно, зараз якраз не грає.
От, блін, я і знав, що така буде ситуація.
А ну то ти дивись, то цей чувак грати вміє.
От як я казав, що, типу, от якщо ми залишимося з нею вдвох, то я навіть не знаю, що з нею робити.
Ти виграй, якщо ти виграєш, то мені буде плюс.
Не гарно дівчат вбивати. <laughs> Ну, не факт.
Та то не дівчат, зараз нею грає хлоп.
Може, вона далі грає. Так.
Блін. Ти дивився то, як Падон грав цю гру?
Ні. <laughs>
Вей? Ти знаєш, як ти її блоки пхати? Я так само зараз всі кнопки <laughs> тиці.
Цікаво, це я знайшов чиїсь, чи це наші шахти? А, ні, це наші шахти.
Ну, щось має бути, ну. Так, все.
Може тако? Ясно. Може головою? А може той чувак вийшов? <laughs> Ну я ще раз постою. В черзі. На годині.
Фу! <laughs> Тільки що не закінчилась ледь моя гра.
Це щось притих?
Кажу, ледь не закінчилась. Мене скелет знайшов, просто я дуже, дуже швиденько.
Закінчилось? А, ти чи не здох?
Я дуже швиденько від нього замуровувався. Та я ж туплю, я не там ходжу, треба ходити.
Йомай, ти вже сій не рухайся.
Яблука в мене є, а в мене золота нема. <laughs>
Тебе ще яблуко є? Пів сердечка.
Конечно.
Ти кажеш, без бою не здасть. Правильно. Правда, я їсти хочу.
Та боже, та яка різна проблема?
Ну, але я тут з тобою мушу. Та яка проблема? Я тут почну їсти, ти там почнеш.
Блін, я не можу зрозуміти, де вони є, оці зомбі, ці скелети.
Знаєш, я так. Кузя їсть, а Мік грає. Де зомбі, де скелет?
У мене 1,5 хп, розумієш?
Ти вже попробуй йти на.
Це типа.
До речі, тебе ж є лук. Ти тільки знайти. Ти типа ти виграв.
<laughs> Так, от я знайшов одного зомбі.
Коротше, за друге місце дають 3 хома. Я знаю, ми з ним договорився. До речі, щось там писали, я не подивився. Ух ти, скільки писало. О, Захар пише. Я помер. Мене вбив Кузя. Вітаю, ого. Грозний Кузя. <laughs> Як там ситуація? Маркоса 3,5. Коротше, з Маркосом знайшли Падона і Кузю, і я швидше їх знайшов, але в мене загалом він мене вбив, і в мене було 0,5 здоров'я, в Маркоса 1,5, і він з ним б'ється.
А запитайся, чи Маркос живий ще? А, ні, Маркоса десятка, да.
А що, грає ще?
А Кузя, чо в Кузі 0,5? А, ні, Кузя теж має бути мертвий, да?
Якщо в нього десятка там, ну то програв. Ну, певно. Чекай, якщо вони тут мають написати, хто вмер. Цікаво, якщо вже хочеться подивитися.
Та я знаю, то в ньому ж було видно, там писало, що він, типа, спопелився.
Як ти помер? В лаві. <laughs> Мік в лаві здох. Ах, жаль. Втопився. Ага, і Гучі так само. Марко здох. Все. А, Марко здох. Все, наша команда здула. Маркоса не зняла А, Маркоса не зняла фінальну битву 10.
Кузя живий? Ну запитайся, бо Кузя пише, що він живий і в нього 0,5 хілса.
10 хвилин. Ні, тут ж не писало.
Нас троє тоді лишилося ще.
Фрапс гамно.
Бляха, я себе загнав в таку якусь пастку цікаву.
Це що?
<laughs>
Ззаду Маркоса був кріпер, і я його не почув, бля. <laughs> Падон, ти вмер? Так.
Чого виконав почесну місію.
Вбив Юру і вмер. <laughs> Так, що тут ще є? Оу. Зато його лук забрати встиг. Кузя живий? А, то далі я писав. Ну.
Да-да-да.
Зараз якщо відпишуть. Ну, прикольний чат. Почитати смішно.
Так живий він чи не пишуть?
Та не пишуть. Вони, певно, всі off. А, Кузя. Я подзвоню до Кузі, зараз йому переб'юся. До речі, всі так, як сказали, ну, як сказав Мік, так і зробили.
В плані.
Ні, це во. Падон пише, що він ще живий. Його чуть-чуть заділо від того кріпера. А, кріперство.
Да, якщо Кузя грає, то це стрьомно.
Ах, Кузя ще грає.
У мене 1,5, в нього 0,5 і в неї там дофіга.
Стоп, то у вас обох по 0,5, а в неї. А. Ну я зараз напишу, чи Аня грає. <laughs> Бо мені самому цікаво. Бо знаєш, який прикол, вона не грає, а тут всі так самі здохли. <laughs> Ні, пише, що ні. Зараз Падон написав, певно, за неї DiMoN таки грає.
Да. <laughs>
А, ну то все, капець тобі. <laughs> Ну да, але я в тебе вірю. <laughs> Ти там не думай програвати. Без бою.
Так, я маю її.
Ти хоча б його розбий. Ти ж зажигалку маєш, я мав зажигалку. Ну підпалиш. Ну доб'єш.